Це відео ми починаємо на фоні нашого вже, можна сказати, собраного мотоцикла. Грубо говоря, якщо так подивитися, нам залишається установити тільки мотор. Але ми зараз на етапі установки акумулятора на наш мотоцикл. Тобто ми будемо переводити мотоцикл на постоянний ток. У нас є вже всі компоненти для того, щоб починати робити наші переработки. І наші переработки всі починаються з генератора. Переходимо ближе і починаємо. Ось всі компоненти, які ми будемо використовувати для переработки нашого генератора і взагалом нашої всієї системи питания по мотоциклу. У нас є отакий реле-регулятор від Viper Activa. Треба именно отакий із боковими ребрами охлаждення. Але до цього ми вернемось пізніше. Далі в нас є отакий акумулятор. Він нам підходить, можна було б поставити отакий мотоциклетний, але в нас стартера немає на мотоциклі, тобто нам великі пускові токи не треба. І для освіщення нам хватить і цього акумулятора, і в принципі він стоїть дешевше, ніж оцей. У нас на мотоциклі встановлена LED-фара, LED-повороти. І спочатку ми хотіли паяти діодний мост. Для цього, якщо ви захочете робити діодний мост віддільно на фару, вам буде потрібний отакий конденсатор, отакий однофазний діодний мост і отакий понижаючий модуль. Але ці компоненти нам вже не потрібні. Для установки акумулятора на наш мотоцикл нам треба буде переробити трошки генератор, сам акумулятор і реле-регулятор від Viper Activa. По суті, в цьому реле-регуляторі стоять такі самі, грубо говоря, компоненти, як і оці наші. І далі тут у нас, це у нас ще є вольтметр, возможно, ми його встановимо. Фішечки, жгут проводів, паяльник, олово, і можна починати. Починаємо ми з нашого генератора і які нам треба переработки зробити в нашому генераторі. В общем, у нас на цій бабішці стоїть отака клема. Ми її викручуємо. Це, грубо говоря, у нас іде маса на світло. І можна бачити вже виведений ще один провід. Це провід у нас іде маса на зажигання. Це вже я откусив і все підготовив для, грубо говоря, того, щоб розвести ці провода віддільно. Переходимо всередину генератора. По заводу у нас, по суті, цей кабель, він у нас спаяний з оцим. Тобто у нас маса на світло і маса на зажигання прикручені ось сюди в одному проводі. В когось він може йти зразу сюди наверх, отут откусується зверху. Тут же ж система в нас яка? Багато хто каже розбирати генератор, щоб откусити оцей кабель. Але я не захотів цього робити, і у нас тут іде отака обмоточка.
І можна бачити он откушений вже провід. Тобто акуратненько якось вигинаєте оцю скруточку. Якщо у вас такий самий генератор, у вас іде оцей провід, він у вас може бути зелений там, чи красний. І цей провід у вас буде припаяний тут всередину. Хтось розбирає і отпаює, але щоб не розбирати, можна акуратненько оце все діло вигнуть, тобто якимсь, ну, тоненькою проволочкою вигинаєте сюди і акуратно кусачками підлазите і його откусуєте. Тоді акуратно його от сюди подаєте назад і виводите у нас в оцей отвір. І в нас виходить, що це в нас маса на світло, а цей провід — це в нас маса на зажигання. Тобто, грубо говоря, нам треба розділити масу на зажигання віддільно від маси світла. Ми їх розділили, і далі нам, по суті, треба оцей провід залишити, щоб він був прикручений ось тут, на своєму старому місці. А сюди поставити фішечку і вести вже провід маси на наш реле-регулятор. Цю клемку ми зараз відпаяємо і припаяємо сюди. А сюди припаяємо фішечку і далі будемо вести провід до нашого реле-регулятора. Після пайки в нас виходить отака картина. У нас цей провід, це маса зажигання остається тут, перекручується. І це далі в нас іде маса, йтиме вона на наш реле-регулятор. Схему я зараз намалюю і покажу. Отак ось виглядить наша схема. Це наші два проводка. Ось вони. Ось один. І тут два в нас виходить ще один. Оце, по-моєму, він. І вони йдуть, маса в нас йде на оцей контакт, правий верхній, це оцей наш проводок. І старий наш О2 йде на оцей контакт. Далі з цього контакта лівого верхнього у нас йде на плюс, а з правого нижнього йде на мінус. А далі із цього плюсового контакта в нас йде плюс уже на нашу бортову сеть, це оцей наш контактик, О2 він зверху посередині. І другий провід з акумулятора йде в нас на масу, десь ми його прикрутимо. Далі ми зараз підключаємо сюди ще провід, ведемо той, що йтиме у нас до реле-регулятора, і встановлюємо наш реле-регулятор. Ми його прикрутимо отут, або так, або ось так. Підготовили ми все для установки. Комутатор ми наш прикрутили так навскосець. Реле-регулятор ми прикрутили ось так. І далі вже можна накинути генератор, просто підключити його, потім ми його відключимо. І вже з цього реле-регулятора можна буде кидати провода в бардачок. Генератор ми прикрутили, ось так це все діло в нас виглядить. Проводок ми ось так обмотали, обмотали, він у нас виходить ось. У нас два провода.
Це в нас плюс, а це в нас маса, які зараз ми підключимо на наш реле-регулятор. Протягнули ми наші провода до нашого реле-регулятора. Це в нас іде плюс від генератора, лівий нижній контакт, і мінус наш перепаяний з генератора, правий верхній контакт. Далі ми будемо пускати провода через оцей отвір бардачка на акумулятор. Ще в нас буде кнопочка, але це все постепенно по ходу діла. На даному етапі ми проклали, можна сказати, усі провода. Ось у нас вже підключені провода до нашого реле-регулятора. Уже виведений провід, який йде від акумулятора. І підготовлені в нас всі провода до підключення нашого акумулятора. Тобто це в нас іде плюс, це в нас іде мінус і це наша мінусна рама. Схему ми вже роздивлялись, розбирали, але повторимося ще раз. З нашого генератора виходить маса наша, отпаяна. Виходить, виходить, і приходить вона на наш верхній контакт реле регулятора. Далі в нас з генератора йде рідний провід на світло. Він тут у нас був у комутаторі посерединці, ось він. І він у нас підключений зліва знизу. Все, це в нас воно приходить. Далі з реле регулятора виходить зліва зверху, це в нас йде плюс. Плюс у нас виходить сюди у бардачок. І звідси він уходить далі сюди на нашу бортову систему, так сказати. І так само справа знизу виходять провода і йдуть до нас у бардачок на мінусову клему акумулятора. Так само тут у нас йде на раму. Чого в нас тут два проводка? То що в нас ось є фішки заховані. Це в нас фішки для того, щоб отут нам прикріпити кнопку. Отака в нас буде кнопочка, тобто, щоб одрубати акумулятор. Тобто на даному етапі в нас все готово вже для підключення акумулятора. Залишилось підключити тільки, встановити кнопку і підключити акумулятор, і це все діло провіряти. І ось ми підключили всі наші компоненти, тобто підключили акумулятор, підключений у нас реле-регулятор, підключено все далі у нас у проводку йде, і наша кнопочка. Це кнопочка в нас, яка включає і виключає наш акумулятор. І давайте перевіримо, що ми тут з вами наліпили. В общем, всередині це все виглядає ось так. Плюс-мінус, мінус на рамі і кнопочка. Вона виключена і в нас нічого не робить. Включаємо наш акумулятор і перевіряємо. Включаємо поворотник. Поворотник у нас загорається. Лівий і правий. Включаємо підсвітку. Загорається у нас підсвітка. Жовта, можна переключити на білу. І тепер у нас біла підсвітка. Включаємо світло, ближнє світло і дальнє світло. Контрольна лампочка у нас так само горить.
Так що підключення акумулятора, можна сказати, повністю завершено. Ще раз подивимося, як у нас це все діло виглядить. Виходить наша маса на світло і наш провід О2. Ось наша маса і ось провід О2. Вони приходять на лівий нижній контакт і правий верхній. Далі з лівого верхнього в нас іде плюс на акумулятор, а з правого нижнього мінус на акумулятор. Вони приходять сюди, плюс у нас тоді йде на нашу повністю косу проводки, а маса в нас прикручена на раму. І тут кнопка, яка включає і виключає масу акумулятора, щоб не робити це все через замок зажигання. На цьому відео ми будемо завершувати. Акумулятор ми підключили, реле-регулятор підключили, генератор ми перепаяли і зробили. Тобто все в нас вже тепер працює, і коли вже в нас запуститься двигун, вже в нас через реле-регулятор буде заряджатися наш акумулятор. Робота в нас, по суті, йде вже ближе до завершення. Буде ще відео по установці поршньової групи і ще віддільне відео по всяких мілочах мотоцикла. Ну, наприклад, у подножки там треба буде дещо поробити, закріпити акумулятор, це вже в віддільному відео, прикрутити номер і всякі різні мелочі подороблять по самому мотоциклу. В общем, вся мелочовка завершувальна вже буде в віддільному відео. Підключили акумулятор, все працює. В принципі, показав, розказав, наскільки міг, і результат вийшов доволі таки непоганий.